Шановні глядачі, прогноз погоди в Україні на період з десятого по дванадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року. В четвер, десятого серпня, на заході країни пройдуть короткочасні дощі. Середня температура повітря в день плюс двадцять один, плюс двадцять три градуси, вночі плюс тринадцять і плюс десять градусів. Також дощі варто очікувати на Херсонщині, в Запорізькій, Донецькій, Луганській областях, а також в Дніпрі і на його околицях. На решті територій нашої країни сухо і без опадів. Середня температура повітря на півночі плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість вдень і плюс чотирнадцять, плюс дванадцять вночі. У центральних регіонах буде трошечки тепліше – плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім в денний час, плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять у нічні години. На півдні стовпчики термометрів покажуть плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять вдень і плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять вночі. І на сході плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять один вдень, плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять вночі. А саме зараз поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, яка погода вам подобається найбільше. Певно ж, сонечко, ми вгадали? Або дощ? Хм, ну напишіть, а ми це прочитаємо і дізнаємось. У п'ятницю, одинадцятого серпня, усю країну без винятку накриють короткочасні дощі, місцями з грозами, тому не забудьте прихопити з собою парасольку і контролюйте швидкісний режим, якщо ви пересуваєтесь на автівці, адже тормозний шлях на мокрій дорозі довший, ніж на сухій, а безпека понад усе, і ваша, і, звісно ж, пішоходів. На півночі і заході країни температура повітря вдень коливатиметься від плюс двадцять одного до плюс двадцяти трьох градусів, а вночі плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять. На півдні і на сході температура вдень плюс двадцять сім, плюс тридцять градусів, вночі плюс сімнадцять, плюс двадцять два, в залежності від регіону. У суботу, дванадцятого серпня, дощитиме на півночі країни. Місцями, звісно, буде ще в центрі дощики, а також на Харківщині. Решта країни проживе цей день з ясним небом під промінчиками сонця. Плюс двадцять два, плюс двадцять чотири – така температура буде на півночі. Плюс двадцять вісім, плюс тридцять на півдні, плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять на заході і плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім на сході. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Нехай у вас завжди буде гарна погода у душі і у думках. Сил вам і здоров'я!